Вітаємо усіх прихильників футзалу на початку першого матчу нинішнього вечора, в якому зустрічаються команди першої IT-ліги. Зокрема, серв у біло-чорних. Атакує Михайло Данайканич, віддає передачу на Володимира Яремовича. Костюк сьогодні у воротах. Ось що дуже цікаво. Немає Власюка. Удар, гол! Іван Яремович. 35-та секунда зустрічі. Забиває. Тут Володимир. Може, звичайно, вилетіти до другого дивізіону, якщо надалі розгортатиметься команди. Він дотепер вказаний у протокольних даних, але, ну, звичайно, кожен має сьогодні свою невідкладну роботу. Володимир Яремович, вихід від навіч, удар! 2-0! Браво, Володимир Яремович! Без шансів для Костюка у цьому епізоді. З таким настроєм, як ми зараз бачимо, у SoftServe можна ставати кращим голеадором цього турніру. Зокрема, Івану Яремовичу. А цієї передачі у стіночку проти Івана Яремовича обороняється Юрій Горощук. Данайканич залишив на Володимира Яремовича, той б'є. Добивання, гол! 3-0! Браво, брати Яремовичі розривають. Ну, у такому матчі посиплять. На Микиту Кіпу не було фолу. Підводиться Михайло Данайканич. Горощук повз ворот. Хороша спроба. Два матчі у другій частині турніру здобув 4 бали. Ну і зараз близький до 7 пунктів. До цього, власне, по ходу першого кола в Reenbit було 16 балів. Всього-навсього 2 бали. Та й хлопчиками для биття, як це було, до прикладу, влітку. Вони борються до останнього епізоду. Використано свою сильну сторону настільки вдало. Вихід віч-навіч, потрібно забивати. Гол! Іван Яремович! Після помилки Юрія Горощука збільшує перевагу до 4 м'ячів. Матчі, але зазвичай ось ці продовження, ну, не несуть собі суттєвих загроз. Хоча ні, тут Григораш скорочує відставання до 3 голів, 4-1. Так, зараз майданчик. Команда перекриває зони, не грає персонально. Гол! Микита Кіпа, 4-2. Браво, Григораш. Ось говорили тільки ми про мінімальну інтригу, як тут же вона з'являється.
15 номер відбирає Шкіряного. Микита Кіпа, атака 3 в 3, пробиває ближній кут, м'яч летить повз ворот. Моїй пам'яті пригадується мені також Назар Хміль. Удар! Гол! Горощук! 4-3. Тут, правда, не... Відібрали м'яч оборонці Reenbit. Атака 4-2 фактично. Данайканич, удар, гол! 5-3. Михайло забиває. Ось помилка призвела. Для Юрія надто велика кількість індивідуального браку. Яремович забиває вкотре. 6-3. Олег Меделян дуже активно зараз вигукує. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму першого матчу, в якому з рахунком 6-3 Reenbit переграє SoftServe. Правда, та Іван Вишиваний попереду Blackthorn Vision та Advantis атакує. Зараз Іван Яремович пробиває по центру. А й натомість продовжує підказувати своїм партнерам, які повинні захищатися. Ударна позиція, Яремович, гол! Іван забиває вкотре. Дуже нервує Микита Кіп. Ось. М'ячем пожонглювати, продемонструвати свої скіли. Закидання Севрук. Його удар, стійка! Мав можливість скоротити зараз це незабаром опцію хвилинної паузи. Григораш повз ворота. Без тайм-ауту. Втрата. Вихід віч-навіч Горощук. Удар з носка на добивання. Тут спокійно зараз ходить, правда, Данайканич, знову Володимиру Яремовичу. Тут дуже довго. Кухарик з правої не влучає Андрій. Біжить вперед Андрій. Віддає в центральну зону Данайканич. Далі передача, Данайканич оформлює дубль. Браво, 8-3. Чудова атака від Reenbit. Колективом Авенга. Венга Юнайтед сьогодні свій. Атакував щойно Іван Яремович. Знову м'яч відстрибнув до останнього, той б'є у ближній. Попереду Blackthorn Vision проти Адвантісу, не пропустіть.